Слава Богу, дійсно 4-5-0, без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів, хоча в нас кожен день фактично і тривоги лунають, і ворог намагається атакувати і дронами камікадзе, і ракетами, але ця ніч відбулася от гарно. Ну, те, що гарно, це дійсно гарно. Спостерігаємо, що там у нас відбувається на Південному фронті. Звичайно, є певні рухи, і бачите, ви абсолютно вірно підмітили, що так звані воєнкори зараз намагаються створити ну, таку інформаційну бульбашку певну щодо Херсонщини, щодо лівого берега, подати там начебто якісь контрнаступальні дії українські відбуваються. Ну, завчасно вони так завжди роблять. Це схоже на інформаційне алібі таке, яке вони створюють постійно. Самі придумали, як кажуть, проблему, самі її вирішили, а потім про це звітують. Тому і оці звернення до Дагестану, Дербенту, якому там вже 5 тисяч років, а не 2 тисячі, як Путін оголосив. Тобто на болотах нічого не змінюється, хоча абсолютно вірно теж ви вже зазначили про те, що ранок на московських болотах, зокрема, дуже гучний. Я думаю, що сьогодні жаби почали квакати трошки раніше.
Там не тільки жаби почали квакати, там ще й щось таке дивне відбувається з літаками, які мали приземлятися в аеропорту.
Їх розвернули, тому що Внуково так, там маються певні проблеми. І знаєте, зранку захотілося сказати, звичайно, нехай Москва палає, так воно і буде з часом, але поки що горить, принаймні це точно, не палає так би, як нам хотілося, але знову-таки певні рухи відбуваються, і це не може не тішити.
Пане Сергію, а що там видно в морі, як там москалі сидять тихенько, чи до чогось готуються, може знову готують нам якісь чергові ракетні атаки?
Ну, я не можу сказати, що вони там сидять взагалі тихенько, хоча, звичайно, побоювання в них є. Вони зараз більшу частину того угруповання, яке дрейфує в Чорному морі, вони намагаються відводити до Новоросійська, ховатися там або біля берегів тимчасово окупованого Криму. Звичайно, на бойовому чергуванні відночі знаходились два ракетоносії надводних кораблі, 16 калібрів виводив ворог у море. Зараз ситуація динамічно дуже змінюється, то вони, як кажуть, виводять і заводять ті кораблі, потім знову додають. Ситуація дійсно вона залишається напруженою, тому що калібри у ворога є. Звичайно, що вони намагаються нас атакувати. Сьогодні намагаються шукати якісь шпаринки в системах протиповітряної оборони. Власне, я би з цим пов'язав, скажімо, попередній день атаки з північної частини України саме на Сумщину, тому що, ну, можливо, там не так захищено сьогодні, можливо, стверджувати не буду, ніж столиця, ніж південні терени, східні терени нашої держави. Тому ворог змінює так.
В Чорному морі спокійно не штормить, на жаль, бо ворог цього теж боїться, угруповання є, і вони зараз активізували повітряну розвідку. Це треба відзначити саме на півдні нашої держави. Ну, власне, війна триває, тому щось особливо, ну, сказати, що це якісь там прямо новинки, я би не сказав.
Пане Сергію, які тенденції в застосування ворогом озброєння як в небі, так і на землі? Мова йде, зокрема, про активність ворожої авіації на півдні. Безумовно, ми в курсі, <laughs> якщо що, звідки запускають шахеди, як вони летять, як потерпає від цього український південь. Але оці от керовані авіабомби, зокрема по Херсонщині, яка динаміка тут в застосуванні цього озброєння?
В режимі постійно, тому що цього озброєння дуже багато у ворога, і для них, знаєте, не дивно, і, в принципі, вони з цим не рахуються, що інколи ці авіабомби, вони просто падають під час польоту. Це, звичайно, добре для нас, але це відбувається не так масово, як нам би хотілося. Ворог бачить про наші просування на всіх ділянках фронту. Зараз загострена ситуація на Бахмуті, ви теж це знаєте, і Кліщіївка, Курдюмівка, але ну, не можна забігати наперед, звичайно, і не буду цього робити. Ніч пройшла з певним просуванням, наскільки мені відомо, наших Збройних сил. Так от ворог ці керовані авіаційні бомби, він застосовує саме по прифронтових зонах.
Він працює по позиціях наших військових.
Дійсно, це немає. Абсолютно, абсолютно вірно. Він намагається стримати той наступ, поступальний хід, отак буде, точніше, поступальний хід наших підрозділів, різноманітних підрозділів, які все рівно просуваються. Є просування на Таврійському напрямку, є просування на Бердянському напрямку, але дуже багато нагнали гарматного м'яса вороги, дуже багато. Знаєте, сьогодні зранку з хлопцями говорив, вони кажуть, що ну, вже всі посадки там усіяні цими двохсотими російськими, але вони лізуть, лізуть і лізуть. Тому тут прохання величезне до союзників постачання і зброї, особливо боєприпасів. Це те, що сьогодні дуже важливо для наших хлопців. Наших не женуть вперед, як може комусь хотілося б, як кіно, але тим не менше відбиватися теж чимось треба. Ну і, звичайно, поступово просуватися вперед. Будуть гарні новини, я в цьому не сумніваюся вже сьогоднішнього дня.
Пане Сергію, чи можемо ми говорити про прорив другої лінії оборони Роботино, зокрема? Можливо, є у вас інформація?
Ми можемо говорити про те, що всі дії Збройних сил України, вони відбуваються поступово. Ми бачимо, що про Херсонщину трошечки тут ще згадаємо, це контрбатарейна боротьба. Та, власне, по всій лінії фронту бачимо, що є от таке хірургічне втручання у бойові порядки ворога, тобто знищення, перш за все, артилерійських систем. А що стосується лінії оборони, то, звичайно, Коли обвалиться перша лінія, буде друга, третя – це вже більше забезпечення і логістика. До речі, якщо хтось думає, що лише першу лінію оборони наші атакують, абсолютно не досить точна інформація, атакують і логістику, і забезпечення. Це дуже важливо. Тому, ну, давайте так, сказати, там є прориви чи ні, нехай все-таки Генеральний штаб про це заявить, але тим не менше є просування наближені до прориву. Давайте отак, я намагаюся максимально обережно зараз, аби не нашкодити безпековій компоненті усіх наших військових операцій.
Пане Сергію, ви кажете, що говорили з хлопцями, і вони розповідають, що нагнали росіяни знову гарматного м'яса. Я не знаю, як то сказати. Це гарматне м'ясо, воно зараз якого виробника?
Якої якості, свіжості?
Ой, ви знаєте, воно вже має термін придатності, що позавчора він закінчився. Це перша якраз лінія оборони. Тобто оце Жуковщина, вона ніде не минула, не закінчилася. Ворог вміє воювати, ворог навчився за цей період теж. Він зараз не робить оцих парадних колон, як було на початку великого вторгнення, намагається атакувати. Навчилися вони, але дякуючи Богові, що вони, ще раз кажу, аля Жуковщина, вони ніде не поділи її, ці прийоми застосовують. Ну і, власне, артилерія. Дуже багато обстрілів, дуже багато, величезна інтенсивність. Тому ситуація дуже складна, важкі бої, важкі, але просування є.
Знаєте, крім того, що ми там воюємо з руським міром на полі бою, то ще є боротьба з руським міром в всіляких символах. Одеса, вона відзначається боротьбою. Чи бачили ви це відео, коли хлопці прийшли до музею Пушкіна і замалювали меморіальну табличку? Не знаємо, що це за хлопці. Я не знаю, як ви ставитеся, пане Сергію, до цього, ну, але, очевидно, хлопці вирішили, що треба проводити деколонізацію і якось в її в Одесі однією Катериною не обійдешся.
Я думаю, що коли ми зрушили Катерину, то такі пам'ятні таблички, вони теж будуть зникати, тому у всіх наших етерах з вами говоримо саме про деколонізацію Одещини, зокрема. Це дуже важливо, тому що, ну, зараз не буду вдаватися в подробиці, як опозиційний Пушкін, ліберал, їздив за наказами царя по Бессарабії, збирав певну інформацію. Так? Це можна зараз порівняти з тим, що говорять про хороших русських. Для мене гарний росіянин, ви самі знаєте, де він так знаходиться. У пакеті Якщо живий, то, ну, принаймні десь далеко від України. Тому саме деколонізація, вона відбувається. І зараз дуже багато питань до топонімічної комісії, яка діє при Одеській міській раді, тому що договорилися до того, що пропонують одеситам проголосувати за назву вулиць, наприклад, Шпалерна і так далі, подібне. А ми розуміємо, для чого це робиться. Аби ситуацію, як кажуть, згнобити, її треба довести до абсурду. А тут те саме. У нас що мало героїв на Одещині, які поклали вже своє життя за нашу державу, або наших підрозділів чимало, які відзначилися в боях і відзначаються.
Слухайте, пів Голлівуду – це вихідці з Одеси. Ну, якщо вже не знати, якщо не хочуть вже героями війни називати, ну то вже можуть хоча б тими іменами Спілберга, Сталлоне і інших відомих
Абсолютно вірно.
І бабусі Леонардо Ді Капріо, здається.
одеситів. Власне, так. Пане Сергію.
Так, я думаю, що якісь перші екшени про нашу боротьбу, про національно визвольні змагання сучасні чомусь будуть знімати в Голлівуді, на жаль, не в Україні. Це, знаєте, не посипання голови попелом, але констатація факту. Ну, нехай знімається, теж непогано. Тому саме деколонізація, дерусифікація. Знову таки, ми повертаємо своє. Я прихильник цієї теорії і цих практичних дій. Повертаємо своє. Взяти центр міста і назву наших вулиць, все, на цьому закінчуйте тему. Ну, давайте говорити, вулиця Грецька, Італійський бульвар і так далі, і тому подібне. Я щось не бачу у нас в Хаджибеї, ну, в Одесі сучасній, так, Руської вулиці. Нікого це не дивує, мене, зокрема, ні, тому що знаємо історію свого краю.
До речі, шановні, не знаю, в курсі ви чи ні, але на прекрасній горі Демерджі у Криму, і всі кримці про це знають, є такий виступ, який називається «Голова Єкатерини». І ти постійно проїжджаєш і дивишся на голову Єкатерини. Мені особисто подобається, що окремо голова від тіла, але справа не в цьому. Це я так до Криму підводжу, пане Сергію, дуже коротенько. Все-таки розуміння, як зараз постачає ворог себе із Криму на територію материкового українського півдня, зокрема в Херсонську область і в Запорізьку область. Чи все у них в порядку з цією логістикою по перешийках?
Вони вчора заявили, там, що Чонгар відремонтували. Правда, таке відео куценьке зробили, навіть знімати ще не навчилися. Прогнали якусь одну фуру і на цьому відео закінчилося. А з іншого боку, давайте говорити так, що поки що не говорили ми, на жаль, про те, що повністю логістика зруйнована, але це для ворога дзвіночки, ну і для нас це наша тактика і стратегія в тому числі. Логістика буде винищуватися і ворог буде просто витискатися з Криму. Всі об'єкти логістичні, я підкреслю, логістичні, а тим більше військові на території тимчасово окупованого Криму є військовими цілями для України, законними. Тому Чонгар приготуватися.